Вишиванка, яка створена без любові, не має душі. Так розпочинається кожен перший урок виробничого навчання у здобувачів освіти за професією вишивальник. Вишивальник – професія сучасна, необхідна, така, що допомагає жити і утверджувати красу. Тому кожна майбутня вишивальниця добре знає види малюнків та їх розташування на полотні, вміє наносити малюнок, знає вимоги до якості вишитого полотна, причини виникнення браку, способи його усунення, а також засоби теплової та вологої обробки готових виробів. На уроках спеціальних технологій здобувачі освіти вчаться робити малюнки вишивок, виконувати нескладні композиції для різних видів технік вишивки, початкові шви, обробку країв виробів ними, аплікацію різних видів. Підбирають оздоблення для одягу, мереживо, бісер, паєтки. Мандруючи стежками історії вишивки, вихованці пізнають глибинну неосяжність, що через століття відкриває таємниці буття нашого народу, могутню силу, його духовне коріння. Прикладом такої роботи є створення колекції суконь трипільської культури. Останнім часом серця юних дизайнерів центру завоював етностиль в сучасному одязі. Етностиль залишається актуальним завжди. Вбрання з національними елементами підкреслює вишуканий смак. Йому присвячена невеличка колекція суконь, створена та прикрашена майбутніми кравцями-вишивальниками. Вишиванка чи не найбільша народна цінність українців. З кожним роком все більше знаменитостей з усього світу одягають вишиванку. Особливо зараз, коли Збройні сили України стійко боронять нашу державу від російського агресора, ми як ніколи потребуємо моральної підтримки світової спільноти. Мей Маск, мама Ілона Маска, часто ділиться на своїй сторінці світлинами та відео, на яких показує себе у вбранні від українських дизайнерів. Вишиванку часто одягає королева Іспанії Летиція та її донька принцеса Елеонор. Віримо, що після перемоги України у війні проти рашизму до згаданих знаменитостей у вишиванці долучаться й інші світові зірки. А наші, українські, вже давно одягають сорочки з орнаментами не лише в день вишиванки, а й просто так, бо в них наш код, наш захист.
У центрі майбутні кравці-вишивальники часто долучаються до різноманітних цікавих проєктів. Зокрема, здобувачі освіти долучились до культурно-мистецького проєкту, присвяченого 205-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка «Обійміться ж, брати мої». І на відмінно справилися із нелегким завданням – створенням шестиметрового вишитого рушника в пам'ять про Великого Кобзаря. Особисто створили орнамент, перенесли його на тканину та вишили. Проходять десятки і тисяч років. Змінюються люди, їх потреби і смакові якості. Змінюється мода, а вишиванка в моді завжди. Адже це наш код нації, це наша ідентичність, це наша національна ознака, яку потрібно берегти, примножувати і розвивати. Тому кравець-вишивальник – це професія, яка зберігає вічні цінності українського народу. Чекаємо вас у нашому Переяслав-Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти на відділення швейного виробництва. Ви ніколи не пожалкуєте про проведені у цьому закладі незабутні роки юності, а отримана робітнича професія буде гарним початком вашої вдалої кар'єри.